Привіт, друзі! Продовжуємо готуватись до самостійних та контрольних робіт з алгебри та геометрії в одинадцятому класі. І сьогодні ми розпочинаємо з вами працювати в напрямку геометрії. І тема у нас наступна – многогранники. І самостійна робота, яку ми сьогодні розглянемо, це буде многогранник, його елементи, опуклі многогранники, призма, пряма і правильна призма, паралелепіпед. Ну, розпочнемо, відповідно, як завжди, ми перед тим, як виконувати самостійну роботу, коротенько пробігаємося по теорії. Якщо там треба більш, можливо, детально, пропоную зупинитися на наших відео з блоку З Н О, де ми, можливо, більш детально пояснюємо матеріал. Що ж, поїхали. Щодо многогранника. Многогранник – це така просторова фігура, яка складається з многокутників. Тобто ці многокутники певним чином поєднуються, у них є е, спільні вершини і спільні е, сторони у цих многокутників. Відповідно, е, така фігура склеїться таким чином, що е, немає якого такого розірваного простору, все заповнено певними многокутниками. І вона утворюється от така от просторова фігура. Щодо елементів. Е, по-перше, це вершини. Вершинами нашого многогранника є відповідні вершини многокутників. Причому кожна вершина належить декільком многокутникам, і відповідно ці многокутники являють собою таку от площину, розміщені в площині, і вони називаються гранями. Тобто многограннику оці многокутники, з яких складається просторова фігура, є гранями, тому і називається, власне, многогранник багатогранний. Вони поєднуються по вершинам, точкам многокутників та, відповідно, сторонам, які називаються ребрами. Тобто ми у многогранника виділяємо вершини, це певні точки, зазвичай їх позначають великими літерами. Ребра – <clears throat> це відрізки, які є сторонами відповідного многокутника з многогранника або відповідно і сторони грані. Вони позначаються двома літерами вершинами. І грані, відповідно, многокутники, що входять в многогранник. Відповідно, грані можуть бути там трикутники, чотирикутники, п'ятикутники і так далі. Тобто на це обмежень немає.
Далі, опуклі многогранники. Що ми маємо на увазі під опуклими многогранниками? Грані можуть у многогранника складатися таким чином, що якщо, якщо зробити переріз через грань площиною, то фігура може опинятися або по одну сторону від вказаної площини в просторі, або е, розрізатися на певні частини цією площиною. Якщо фігура опиняється, е, через яку б ми грань не провели площину по одну сторону півпростору відносно цієї площини, то така фігура називається опуклою. Опуклий многогранник. Якщо при проведенні через якусь грань, відповідно, наша фігура, наш многогранник розрізається на деякі частини, то відповідно такий многогранник буде неопуклим. Тепер давайте перейдемо, власне кажучи, до призми. Ну, щось схоже до того, як е, працювали з многокутниками. Бувають там трикутники, чотирикутники, там п'ятикутники і так далі, да, по кількості вершин. Аналогічно можна виділити певні класи просторових фігур, які мають певні специфічні ознаки, е, що їх можна вирізнити поміж інших фігур. Перша така група — це будуть призми. Як ми відрізняємо призму з усіх многогранників, які, власне кажучи, існують? Для призми характерно те, що в неї є дві грані, які є паралельними. Паралельними і однаковими. Тобто є два многокутники, які паралельні. Причому це може бути там і трикутник, і чотирикутник, і п'ятикутник, і так далі. В залежності від того, який по кількості вершин многокутник є паралельним, і називають ці дві грані паралельні основами призми. Відповідно, в залежності від кількості вершин основ призми, так і називають, відповідно, трикутна призма, це означає, що в основах призми лежать трикутники, там чотирикутна, чотирикутники і так далі. Призми можна поділити на похилі та прямі. Пряма призма — це така призма, в якої бічні грані, тут, відповідно, є дві паралельні площини, які є основами, і є грані, які їх з'єднують, ну, відповідно, сторони основ. От давайте, от, щоб не будувати малюнка, ми візьмемо ці задачки. Ми бачимо, у нас є чотирикутна призма А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Відповідно, основи будуть А, Б, С, Д і А один, Б один, С один, Д один – це паралельні многокутники. І ця призма є прямою, оскільки бічні ребра, бічні грані, відповідно, А, А один, Д один, Д, там С, С один, Д один, Д і так далі, вони будуть перпендикулярними до основи. Тобто, якщо бічна грань перпендикулярна до основи, то така призма є прямою. Якщо вона не перпендикулярна, тобто ця верхня площина мала б бути розташована там вправо чи вліво, зміщена, і бічні грані були б не прямокутниками і не були б перпендикулярні до основ, а були просто паралелограмами, то така призма була б похилою. Для прямої призми властиве те, раз у нас бічні грані перпендикулярні до основ, то бічне ребро є також і висотою призми. Ще серед усіх призм ми можемо виділити правильні призми. Правильні призми – це ті, у яких многокутники або основи є правильними і призма є прямою. Тобто бічні грані перпендикулярні і е, в основі лежить правильний многокутник. Якщо ми говоримо про чотирикутну призму, то в основі такої призми має бути квадрат. Якщо про трикутну призму, правильний трикутник. П'ятикутна призма, правильний п'ятикутник. Тобто дві умови для правильної призми: вона має бути прямою і в основі лежить правильний многокутник. Ще можемо виділити специфічні призми, це паралелепіпед. <clears throat> Це така призма, в якої е, основами є паралелограми. І якщо е, замінити паралелограм на прямокутник і призма є пряма, е, то це в нас буде прямокутний паралелепіпед, а якщо всі грані будуть квадратами, то відповідно таку фігуру ми називаємо кубом. Теж як один із різновидів призми. Ну, щодо, відповідно, площ, об'ємів і так далі, зупинятися не будемо. Це в нас буде в подальших самостійних роботах. На сьогодні визначимо, що призма – це фігура, в якої дві грані є паралельними і е, основи однакові. Це, це буде призма. В призму виділяємо вершини, ребра, грані. Бувають прямі призми, ті, в яких е, одна бічні грані перпендикулярні до основ. І е, бувають е, правильні призми, в яких в основі є правильний многокутник і, відповідно, ця призма є прямою. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до завдань. Укажіть, перше завдання звучить таким чином. Укажіть фігуру, якою є бічна грань призми. Давайте запишемо, що ми працюємо з першим завданням. І нам пропонують на вибір круг, рівносторонній трикутник, паралелограм, трапеція і прямокутний трикутник. Оскільки в нас е, Для призми характерно те, що в неї основи паралельні, то бічні грані будуть або паралелограмами, або прямокутниками. Оскільки в нас е, прямокутник не представлений, то єдиний варіант, який нам підходить, це паралелограм. Тому буде В. Чому нам не підходить трапеція? Тому що в трапеції, е, відповідно, основи нерівні, і за рахунок цього у нас е, основи, які утворяться, будуть непаралельними. Тому бічною гранню призми е, трапеція бути не може. І перейдемо до наступного завдання. Так, друге завдання. В основі прямої призми лежить рівнобічна трапеція А Б С Д. Визначте, якщо це можливо, градусну міру двогранного кута з ребром А А один. Ну, давайте розглянемо, що в нас є. От у нас призма. Основами є трапеції і є бічно, призма пряма і, і рівнобічна. Трапеція рівнобічна, призма пряма. І нам потрібно знайти двогранний кут з ребром А А один. Тобто нам потрібно знайти кут між площинами А один, Б один, А Б та А один А, Д Д один. Для того, щоб нам знайти двогранний кут, тобто кут між площинами, нам потрібно провести е, площину, яка перпендикулярна до цього двогранного кута. Це в нас буде площина основи. Ну, наприклад, це в нас буде А один, Б один, Д один, С один. Тому що е, призма пряма і бічні грані перпендикулярні до основи. От ми перетнули е, відповідно перпендикулярною прямою, і відповідний е, величина двогранного кута буде рівна. Давайте запишемо, що ми працюємо з завданням номер два. Буде рівна куту Б один, А один, Д один. Це в нас буде тупий кут трапеції. Тобто, якщо ми його можемо знайти, то ми можемо знайти, яке значення має вказаний кут. У нас сказано, що трапеція рівнобічна. Це означає, що її бічні сторони А один, Б один та С один, Д один відповідно рівні. Раз так, то за властивостями трапеції, відповідно, і кути Д один, С один, Б один та С один, Б один, А один будуть рівні. Запишемо, що ми знаємо, що кут так, С один, Б один, А один теж буде сімдесят градусів, оскільки у нас трапеція рівнобічна. Далі. У трапеції основи паралельні. Раз так, виходить, що бі один сі один і а один ді один паралельні, і відповідно а один бі один буде січною. Ми знаємо, що внутрішні односторонні кути при паралельних прямих та січній в сумі складають сто вісімдесят градусів. Один із цих кутів буде сі один бі один а один, сі один бі один а один, а другий кут ді один а бі один. То, що ми хочемо знайти. Тобто, відповідно, це буде сто вісімдесят градусів, відняти сімдесят градусів і маємо сто десять градусів. Це буде тупий кут трапеції і, відповідно, двогранний кут для а, нашої призми. сто десять е, у нас вказано у відповіді А, тому в другому завданні ми маємо А, і це завдання ми виконали. Третє завдання. Діагональ куба дорівнює шість коренів з трьох. Знайдіть е, перше довжину ребра куба, е, кут нахилу діагоналі куба до, основ, до площини основи. Давайте зробимо малюнок, без нього нам явно не обійтися, і відповідно розв'яжемо задачку. Так, е, ще, значить, куб ми з вами згадували. Це такий е, паралелепіпед, у якого всі сторони є квадратами. А от не згадали ми ще з вами таке поняття, я пропустив, вибачаюсь, зараз згадаємо діагональ. Діагональ многогранника – це відрізок, який сполучає дві точки, які не належать спільним граням. Ну, давайте для прикладу візьмемо точку А один. Відповідно, вершини А, Б і Б один відпадають, оскільки вони лежать в правій крайній грані. Аналогічно відпадають А, Д, Д один, бо вони знаходяться в грані, що знаходиться перед нами. Так само відпадають і точки Б один, С один, Д один, тому що вони є точками грані верхньої основи. Тому у нас залишається одна точка С, з якою точка А один не знаходиться в жодній з граней. Тому ми проводимо відрізок А один С, і це у нас буде діагональ нашого куба. Запишемо, що нам дано за умовою, що А один С у нас дорівнює шість коренів з трьох. Окей. Давайте позначимо для прикладу, ну, у нас ребра всі однакові, тому у нас фактично буде А, А один дорівнює А Д дорівнює Д С. Ну, а далі всі там А Б і так далі. А Б, Б С і так далі. Всі ребра у нас у кубі однакові, тому ми їх позначимо за х. Тепер розглянемо трикутник А Д С. Раз у нас в основі квадрат, то трикутник А Д С буде прямокутним, і А С в ньому виступатиме як гіпотенуза. Тому з прямокутного трикутника А Д С давайте вкажемо, що кут D, власне кажучи, дев'яносто градусів. Знайдемо, що А С в квадраті буде рівне А Д в квадраті плюс Д С у квадраті. Оскільки у нас всі сторони в кубі рівні, і ми їх позначили через х, то відповідно матимемо два ікс квадрат, а АС як діагональ основи буде х корінь з двох. Є. Тепер. Тепер розглянемо трикутник А один А С. Що ми про нього знаємо? В кубі бічні грані перпендикулярні до основи, тому А А один буде висотою нашого куба. І відповідно трикутник А один А С, кут А один А С дев'яносто градусів прямокутний. І знову у нас працюватиме теорема Піфагора, але на цей раз для діагоналі А один С. А А один, відповідно, як ребро куба, теж дорівнюватиме х. Давайте запишемо, що ми шукаємо А один С у квадраті. Це має бути А С у квадраті плюс А А один у квадраті. А це ми вже попередньо в квадраті знайшли, це буде два ікс квадрат. Додамо ще А А один, додамо х квадрат і отримуємо три ікс квадрат. Тепер, відповідно, А один С у нас буде х на корінь з трьох. Якщо у нас х сторона куба, то його діагональ буде х на корінь з трьох. У нас за умовою дається, що А один С дорівнює шість коренів з трьох, тоді, прирівнявши це до шести коренів з трьох, знаходимо, що сторона х дорівнює шести. Є таке. Так, давайте запишемо, що в пункті А ми знайшли, це буде шість, і розв'яжемо пункт Б. Так, в пункті Б нам сказали знайти кут нахилу діагоналі куба до площини основи. От у нас діагональ куба А один С, вже одна проведена, і основа беремо площина А Б С Д.
Нам потрібно із вершини А один провести перпендикуляр. Це у нас буде ребро А А один. Далі будуємо проекцію похилою, це у нас буде А С. І відповідно кут між прямою та площиною, це у нас буде кут А один С А. Значить, пишемо, що в пункті Б нам потрібно знайти кут А один С А невідомо. Ми його знайдемо із прямокутного трикутника А один А С. Ми вже е, працювали з ним. Тільки тепер е, візьмемо відповідно синус нашого кута. Синус кута А один С А дорівнює. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Навпроти кута цього С лежить катет А А один, тому пишемо в чисельник А А один. У знаменнику в нас буде гіпотенуза, це у нас буде А один С. З попереднього пункту ми знайшли, що А А один це буде шість. За умовою А один С це буде шість коренів з трьох. Тому синус ми отримали одиниця поділити на корінь з трьох. І відповідно, для того, щоб знайти сам кут, А один С А це буде арк синус величини одиниця поділити на корінь з трьох. Можна залишити в такому варіанті, оскільки це у нас не буде цілий кут. Ну, кому цікаво, можете на калькуляторі знайти арксинус. І ви отримаєте, якщо в градусній мірі, це буде приблизно тридцять п'ять цілих дві десятих градуса. От такий кут становить вказана величина. Вказану задачку ми з вами зробили, і давайте перейдемо до наступної. Четверте завдання звучить таким чином. Основою прямокутного паралелепіпеда є прямокутник зі сторонами шість і вісім. Кут нахилу діагоналі е, меншої бічної грані до площини основи дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть кут нахилу діагоналі паралелепіпеда до площини основи. Ну, трошки е- схитрую, залишу малюнок попередній. Єдиний, ми от так от з вами визначимося. Так. Основою прямокутного паралелепіпеда є прямокутник із сторонами шість і вісім. Оце у нас буде прямокутний паралелепіпед, основа А, Б, С, Д. Ну так от візуально здається, сторона Б це більшою, тому напишемо, що А Б у нас дорівнює шість, Б С дорівнює вісім. Є. Кут нахилу меншої діагоналі до бічної грані до площини дорівнює шістдесят градусів.
Так, давайте визначимося з меншою діагоналлю бічної грані. У нас є бічна грань А, А один, Б один, Б і А, А один, Д один, Д. Ну, а ті інші паралельні, вони аналогічні по величині. Відповідно, якщо порівнювати грані А, Б, Б один, А один і А, Д, Д один, А один, то відповідно А, А один у неї, це будуть прямокутники. І А А один однакове ребро, а А Д дорівнює вісім, а А Б дорівнює шість. Тому е, менша гіпотенуза буде і менша діагональ, відповідно, А один Б. Так, тепер у нас вказано кут нахилу діагоналі меншої бічної грані до площини основи дорівнює шістдесят. От ми провели діагональ А один Б. А А один, нагадаю, це у нас буде висота. Тому відповідний перпендикуляр це буде А А один і відповідний кут це у нас буде А один Б А. У нас сказано, що А один Б А дорівнює шістдесят градусів. І нам потрібно знайти кут між діагоналлю паралелепіпеда до площини основи. Ну, по аналогії з попередньою задачею, це у нас буде А один С А. Ну, давайте пропрацюємо. Можемо спочатку знайти А С. Ну, все подібне до попередньої задачі. Трикутник А Д С прямокутний, тільки там у нас був квадрат, а тут у нас буде прямокутник. І А С це буде гіпотенуза прямокутного трикутника А Д С. Значить, пишемо, що ми працюємо з трикутником А Д С. Кут А Д С дев'яносто градусів. І беремо теорему Піфагора. А С у квадраті дорівнює А Д у квадраті плюс Д С у квадраті. Маємо, що А С буде корінь квадратний з А Д у квадраті плюс Д С у квадраті. І це буде А Д вісім у квадраті шістдесят чотири, шість у квадраті тридцять шість, корінь із ста це буде десять. Тобто А С ми знайшли, це буде десять. Тепер, аналогічно, ми знайдемо А А один. Ну, не зовсім аналогічно, де тут ми через теорему Піфагора працювали, тут ми попрацюємо з співвідношеннями кута між сторонами трикутника. У нас відомий кут, який лежить навпроти вказаного катета, і нам відомий другий катет. Тому пишемо, що А А один це буде рівне А Б Кут лежить навпроти, тому помножте на тангенс шістдесяти градусів. Можете іншим шляхом. Записуємо тангенс кута А один Б А. А один Б А. Тангенс – це відношення протилежного катета А один до прилеглого до А Б. І отримаєте те ж саме співвідношення. І рахуємо. А Б у нас шість. Тангенс шістдесят корінь з трьох, маємо шість коренів з трьох. Ну і відповідно ми шукаємо о, кут. Візьмемо трикутник А один А С. Нам відомо два катети А А один і А С. І кут ми знайдемо через тангенс. Напишемо, що тангенс кута А один С А дорівнюватиме А А один поділити на А С. Так, що ми маємо? шість коренів з трьох поділити на десять. Відповідно, кут А один С А це буде арк тангенс а, від числа шість коренів з трьох поділити на десять. Ми можемо залишити в такому вигляді, а можемо обчислити, якщо ви порахуєте калькулятором, це приблизно буде сорок шість цілих одна десята градуса. Самостійну роботу ми з вами опрацювали. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Успіхів вам у вивченні математики. На все добре.